Під час партійного з'їзду лідер партії «Удар» Віталій Кличко представив передвиборчу програму, з якою його політична сила братиме участь у парламентських виборах. Політик переконаний, що необхідно зламати корупційну систему, встановити контроль громадян над державою, надати владу місцевим громадам, децентралізувати бюджет і провести низку інших важливих реформ.
Ну, я непосредственным участником съезда был и считаю, что съезд прошел действительно на подъеме. Лица искрились, глаза горели, начиная от лидера нашей политической силы и заканчивая, ну, гостями, дипломатическим корпусом и так далее. То есть атмосфера была самая единодушная.
На з'їзді були затверджені виборчі списки кандидатів у народні депутати від партії «Удар». У загальнопартійному списку двадцять другим йде голова обласної організації, член політради партії Рустам Раупов.
Я оцениваю это как кредит доверия, как вотум доверия, как основу для того, чтобы уверенно работать и дальше, и идти к тем целям и задачам, которые мы перед собой ставим.
Одноголосно делегати проголосували за кандидатів по шести мажоритарних округах в Житомирській області. Це Роман Давиденко, Микола Файдун, Сергій Дмитренко, Сергій Волинець, Сергій Гречаний та Юрій Довбиш.
Могу с уверенностью сказать, что все-таки нам удалось подобрать людей без шлейфа, людей порядочных, честных, с желанием работать, желанием изменять нашу страну к лучшему.
Лідер партії Віталій Кличко зауважив, що в «Ударі» вже довели своє прагнення бути чесними з виборцями. Всі говорять, що необхідно змінити країну. Ми це зробимо. Настав час удару, сказав Віталій Кличко.